Доброго дня! Багато питань та багато непорозумінь виникає щодо карт побиту осіб з статусом УКР та без статусу УКР. Хто ж має все-таки право на отримання карти часового побуту? А я, перш ніж почати, хочу всім вам подякувати за підтримку каналу, за ваші підписки, коментарі та лайки. То хто ще не підписався, підписуємося. Ви маєте знати всі новини та подробиці Польщі. І так, найперша інформація для тих, хто в'їхав до війни. Неважливо, чи ваші документи закінчилися до чи після 24 лютого 2023. Ваше легальне перебування до 24 серпня 2023. Що буде після 24 серпня, ніхто поки не знає. І, друзі, нема ніяких 30 днів, щоб покинути територію Польщі. Тому притримуватися щодо легального перебування потрібно дати 24 серпня 2023 року. Щодо тих, в кого статус УКР, також легальне перебування до 24 серпня 2023. Друзі, згідно публікації, яка вже є на офіційній сторінці Дженнік Устави, чітко прописані три категорії людей, які мають право подати документи на тимчасовий побут. Я наголошую, тільки з 1 квітня можна подаватись на карту тимчасового побуту. Всі, хто має статус УКР, якщо зараз подадуть документи, то вони не будуть розглянуті. Є прописаний термін з 1 квітня, тому прошу не спішіть. І так, перша категорія, хто може податися на карту, це ті, хто офіційно працевлаштований. Нема різниці, за якою умовою ви працюєте в роботодавця. Сама процедура подання не буде дуже складною. Друга категорія – це якщо ви висококваліфіцирований спеціаліст. До цієї групи відносяться спеціалісти в сфері IT, лікарі різних профілів, спеціалісти з продажу та маркетингу, наукові працівники та ще багато спеціальностей, яких бракує на польському ринку. Якщо ви будете подаватись по таких спеціальностях, ви отримаєте так звану голубу карту. Третя категорія – це ті люди, які відкрили свою справу, тобто заснували власну фірму на території Польщі. Важливо те, що процес здобуття карти по бізнесу буде набагато легший, ніж було це раніше. Тобто інспекторам дозволено закривати очі на відсутність виконання певних вимог. Я прошу не хвилюватися всіх інших людей, які не підлягають під ці категорії. Це мами з дітками, вагітні, інваліди, тобто українці, які не можуть працювати з даних причин. Всі ви лишаєтеся легально до 24 серпня 2023 року. На мою думку, якщо не закінчиться війна в Україні після 24 серпня, вам буде також продовжена легалізація. Ніхто вас не депортує. І саме головне, мої шановні друзі, давайте добре всі подумайте, чи потрібна взагалі вам карта. Повірте, карта побиту – це не громадянство Євросоюзу. Люди з статусом УКР і дією ПЛ мають такі самі привілеї, що й з картою побиту.
Адже якщо ви збираєтесь покинути цю країну, то не створюйте черги і дайте можливість найперш зробити їх тим, які мають намір залишитися тут, в Польщі, які хочуть працювати, які хочуть, щоб їхні дітки ходили тут до школи. Дайте можливість податися тим людям, яким нема вже куди їхати. Давайте не будемо створювати хаос та черги біля ужондів, а добре зважимо все. Також хочу наголосити, що зараз агенції будуть пропонувати послуги в допомозі оформлення карт, і це є не новина. Будьте уважні, бо ви лишаєте їм свої документи. Також, коли щось підписуєте, читайте і консультуйтеся. Кожна фірма страхує себе насамперед, а ви маєте захистити себе і свої кошти за послуги самі. Якщо вам буде потрібна якась поміч в поданні на карту, звертайтеся, також рада допомогти. А в мене все. До зустрічі!